Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру телеканалу ІРТ. Ви дивитесь програму «Авторитетна думка», з якою сьогодні дізнаєтеся про те, як з найменшою витратою часу і грошей укласти договір дарування або оформити заповіт. І з цього питання нас консультує приватний нотаріус Наталия Руденко. Вітаю вас, пані Наталію. Пані Наталію, як правило, кожна людина, яка за своє життя придбала майно, переймається питанням, як передати це майно дітям або іншим близьким родичам, які молодші за віком, щоб і витратити найменше часу і найменше коштів.
По-перше, це залежить від того, як хоче людина розпорядитися своїм майном. Якщо вона хоче розпорядитися своїм майном за життя, то краще всього скласти договір дарування. Це двосторонній договір, він укладається у нотаріуса, нотаріально посвідчується. Для цього як дарувальник, так і обдаровуваний, обидві сторони повинні прийти до нотаріуса з паспортами, ідентифікаційними кодами та документами, які підтверджують їх право власності на майно.
Якщо взяти для прикладу, мабуть, найрозповсюдженіший об'єкт дарування – житло, то який конкретно перелік документів необхідно принести з собою до нотаріуса?
Для дарування житла дарувальник повинен мати, по-перше, юридичний документ на квартиру, на підставі якого він набув право власності, тобто це або договір, або свідоцтво про право власності, чи рішення суду, чи будь-який інший документ. Він повинен взяти витяг з реєстру прав власності в бюро технічної інвентаризації та довідку ЖЕКа про склад мешканців. Якщо в квартирі мешкають неповнолітні діти, або неповнолітні є, або малолітні діти, або вони є власниками цього житла, то необхідно мати дозвіл органів опіки і піклування. Якщо майно набуте дарувальником в шлюбі, обов'язково повинен інший з подружжя також повинен з'явитися до нотаріуса для надання відповідної згоди на дарування.
А які ж податки необхідно сплатити при укладанні договору дарування майна?
Державне мито складає 1% від вартості майна. Його може сплатити будь-яка з сторін. Що стосується оподаткування доходів, то в даному випадку доходу виникає у обдарованого. Якщо це дарування відбувається між родичами першого ступеня споріднення, то це батьки, діти, подружжя, чоловік дружині або дружина чоловіку, такі операції звільняються від оподаткування. Якщо ж це більш далекі родичі або чужі люди, які не є родичами, для них податок буде складати 5% від вартості цього майна.
І які правові наслідки укладання такого договору?
При укладенні договору на дарування після його укладення та нотаріального посвідчення право власності переходить до обдарованого. При цьому дарувальник втрачає право власності на відчужуване майно. Але зовсім інша річ – це право проживання. Тобто, наприклад, особа може подарувати житло, але залишити за собою право проживання.
Добре, тільки-но ми поговорили про те, як господар може вирішити долю свого майна ще за життя. А якщо такий випадок, коли людина хоче залишатися за життя власником свого майна, то яким чином вона може впливати на розподіл її майна після смерті?
Якщо людина хоче розпорядитися своїм майном на випадок смерті, вона може скласти заповіт. Для складення заповіту необхідно з'явитися до нотаріуса з паспортом, ідентифікаційним кодом. Не потрібна присутність особи, в інтересах якої складається заповіт, потрібно лише назвати її прізвище, ім'я по батькові та дату народження. На даний час законодавством України передбачено два види спадкування – за законом та за заповітом. За законом встановлений чіткий порядок, чіткі норми. Тобто є родичі першого ступеню, це чоловік, дружина, діти, батьки, які спадкують в рівних частках. Якщо родичів першого ступеня споріднення немає, до спадкування закликаються родичі другої черги. Це брати, сестри, дід, баба. Якщо немає родичів другої черги, до спадкування закликається третя і так далі, наступна черга аж до шостого ступеня споріднення. Якщо ж людина хоче розпорядитися своїм майном інакше, ніж передбачено законом, вона повинна скласти заповіт. Тобто, наприклад, якщо людина хоче залишити своє майно не в рівних частках, або залишити якомусь одному спадкоємцю, або залишити людині, яка не є родичем її взагалі, в такому випадку заповіт скласти необхідно. При цьому людина не повинна забувати про те, що є спадкоємці першої черги, які мають право на обов'язкову частку. У будь-якому випадку, який би заповіт людина не склала, на обов'язкову частку будуть мати право батьки, діти та подружжя, які на день смерті будуть непрацездатні. Це вони, наприклад, непрацездатні або за віком, або за станом здоров'я, інваліди. Такі особи будуть мати право на половину того, що вони отримали б за законом. Необхідно пам'ятати, що заповіт може бути скасований заповідачем або складений новий заповіт. В цьому випадку буде діяти той заповіт, який складений пізніше.
А коли при цьому відбувається перехід права власності?
Перехід права власності відбувається вже після смерті заповідача. За спливом 6 місяців з дня смерті спадкоємець має право вже отримати свідоцтво про право на спадщину і стати повноправним власником цього майна.
А чи мають право приватні нотаріуси оформляти спадщину?
Так, з 1 червня 2009 року було внесено зміни до закону України про нотаріат, згідно з якими приватні нотаріуси мають такі ж повноваження щодо оформлення спадщини, як і державні. Але тут є такий нюанс, що норма вступила з 1 червня 2009 року, і приватні нотаріуси можуть оформити лише ту спадщину, яка відкрилась після 1 червня 2009 року. Якщо особа померла до 1 червня 2009 року, діє старий порядок, тобто спадщина оформляється державними нотаріальними конторами за місцем смерті спадкодавця.
А як вчинити людині, коли власник майна хоче передати своє майно іншій особі, але має до неї свої певні умови, за яких вона і передасть це майно на користь цієї особи?
В даному випадку договір дарування не підходить, як і не підходить складення заповіту. Якщо відчужувач майна хоче заручитися якимись гарантіями щодо набувача майна, щоб він виконував відносно нього якісь матеріальні обов'язки, здійснював догляд за ним, то в даному випадку необхідно укласти інші угоди. Це, наприклад, довічне утримання, або спадковий договір, або договір ренти. Тобто це буде залежати від тих обов'язків, які відчужувач майна хоче покласти на набувача такого майна.
Наша програма підійшла до завершення. Нагадаю, ви дивилися програму «Авторитетна думка». В студії працювала Ольга Юровська. У нас у гостях була приватний нотаріус Наталия Руденко. До зустрічі на телеканалі ІРТ.